Всім привіт з сонячної Канади. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу таке невеличке відео вам зробити і розповісти про медичний екзамен в Канаді. Я розповім на прикладі свого досвіду, як це все пройшло. Я чомусь уявляла це зовсім <laughs> інакше. Але медичний екзамен, це, знаєте, як медогляд, його потрібно пройти обов'язково всім за 90 днів. Тобто, якщо ви на території Канади більше, ніж 90 днів, ви не зробили медичний екзамен, мені здається, що буде якийсь, може, штраф. Не знаю, <laughs> але потрібно за 90 днів, коли ви знаходитесь в Канаді, зробити цей медичний екзамен, тобто медогляд. Коштує він грошей. Хочу сказати, що на одну дорослу людину ми заплатили по 160 доларів канадських. Я не пам'ятаю, який зараз курс, я зараз вам прикріплю, щоб ви могли побачити. Звісно, цей екзамен можна пройти і в іншій країні, в якій ви живете зараз, але ця клініка потрібно, щоб вона була, тобто вона підходила до цього медогляду і потім ці документи відправила в Канаду. Я вам не раджу проходити в тій країні, де ви живете, тому що краще приїхати сюди і зробити. Ми думали, що це буде дорожче і довше часу займе, але це коштує 160 доларів і зайняло у нас приблизно, ну, десь години півтори. Тому що в одному секторі, тобто в одному будинку ми здали кров, а в іншому ми зробили рентген. <laughs> І все. Друзі, це весь медогляд, тобто тільки рентген і кров. Потім вони сказали, що на протязі, точніше протягом 2 тижнів вони нам пришлють наші результати. І якщо у нас щось недобре, вони нам зателефонують, зателефонує лікар, але потрібно буде за це заплатити 40 американських доларів. Тобто, якщо у вас щось не ок, то вам зателефонують і з вас візьмуть гроші за цю розмову, навіть якщо ви б не хотіли цього. Але я сподіваюся, що у нас буде все ок, і з нас не візьмуть гроші, тому що, ну, бляха, 40 доларів заплатити за це я не хочу.
Я зараз йду додому, просто я так розмовляла, тому що підіймалась на пагорб. В Канаді сьогодні така чудова погода, просто нереальна. На вулиці десь 3-4 градуси тепла, відчувається значно більше, тому що світе дуже ясне сонечко. І хочу сказати, що тут десь в 7 годині ранку вже дуже світло. Це не так, як ми жили в Німеччині, і там було в Кельні постійно, так знаєте, пасмурно, потім дощ йшов, то тут завжди сонечко. Це мені дуже подобається. Хоча вони тут всі сидять на вітаміні D3. Зараз взимку це дуже популярно. То ось так. Дякую, що переглянули це відео. Я думаю, воно для вас буде корисним. Я знизу прикріплю адресу, де ми проходили медичні екзамени в Торонто. І записуйтесь, тому що там потрібно буде проходити медичний екзамен за попереднім записом. Тобто вам потрібно буде записатися.